Вітаю! Відео буде про те, що робити з молодими кущами після посадки. Першим ділом після того, як ви посадили кущ і він у вас почав рости, потрібно слідкувати, скільки пагонів у вас іде в ріст. На початку вам потрібно, щоб їх було максимум 2. Тому що якщо ви пускаєте їх 3 більше, або навіть коли у вас росте цілий кущ з 50 пагонів, сила росту ділиться на всіх, тобто пагони получаються тоненькі, їх багато і непонятно, що з ними осінню робити. Плюс, коли буде велика загущеність, кущ ваш буде важко і обробити. Тому я роблю так: після посадки, як починається відбивання пагонів, оставляю два пагони. Потім унизу ось тут починають лізти всякі пасинки. Теж все виламуємо, щоб їх було тільки два. Буває таке, що якщо, наприклад, я до кущів довго не навідувався і їх виросло більше, там 3-4, також можу оставити 3. В рідких случаях можу оставити 4, але це якщо виноград вже кущ дуже вже гарно пішов у ріст і його пагони доволі товстенькі. Також деякий виноград по типу рататуя пускає не одну верхівку, а дві. От він виріс до, наприклад, пів метра. І тут у нього вже буде роздвоєння на дві верхівки. Також йому потрібно прищипнути, одну прищипнули, одна далі йде в ріст. Не потрібно їх оставляти багато, бо з часом це буде теж велике загущення. Також варто пам'ятати, що це кущі, які не мають на собі урожаю, тобто їх можна обробляти частіше. Наприклад, зараз препарати, які саме себе непогано зарекомендували від мільдю та оїдіум, це Ridomil Gold та Falcon. Тобто ви вже не дивитесь на витримку, тобто у вас плодів нема, вам не потрібно, наприклад, до 30 днів чекати, поки виноград можна буде їсти, а ви його можете обробити тоді, коли вам угодно. Там, наприклад, через кожен місяць його обробляти Ридомілом і Фальконом, наприклад, і все буде добре. Далі потрібно пам'ятати про полив. Тобто я, наприклад, ось тут замульчував ці кущі винограду плівкою 30 чи 40 мікронів. Та, що я використовував на школку, і вона у мене осталася. Плівка не дає так рости бур'яну. Ось, наприклад, тут малися бути частина городу, і наскільки він вже на пів метра заріс. І дивимося там, де виноград. Ось там далі чисто, тут нічого немає. Тут, правда, трава була скошена, але переду бур'яну де-не-де тільки пробився бур'ян, а так все чисто і все акуратно. Це ще один плюс. Якщо не використовувати плівку, потрібно хоча б мульчувати травою. Я теж так робив, брав ось таку скошену траву і де діаметр приблизно метр, колом куща, теж так мульчував. Теж непоганий варіант. З недоліків, що все-таки під плівкою це вже виходить воно таке по типу школки, краще прогрівається земля і саджанець краще йде в ріст. Це весняна посадка, у мене є відео, як ми його садили. Також поки саджанець ще не набрав своєї сили, тобто кущу не 2-3 роки, а саме отакий він у вас, ну хай метр виріс, або весняної посадки, потрібно ще слідкувати, наскільки він добре поливається. І я дивлюся це як. Беру і провіряю землю, яка вона там. Коли вона злегка виглядить чорнувата така, що вона полита, я не поливаю. Якщо я відчуваю, що вона вже починає зверху пересихати, робитися отака ось сіра, тоді можна його і полити. Зараз у нас жара йде плюс 30, давно вже не було дощів, тому можна поливати його навіть по відру раз у тиждень, йому особливого переливу не буде. Ну це ще зависить, наскільки який у вас ґрунт, де ви проживаєте. Ми проживаємо там, де у нас глинистий ґрунт, пів навіть штиклопатий йде, потім йде глина. Якщо у вас так, теж потрібно поливати в міру і дивитися по самому винограді, щоб не було переливу, тому що тоді буде хлороз. Тут ми бачимо, що листя в принципі зелене, ніякого хлорозу немає, його вже не мішало би полити, так як і ґрунт під ним трохи підсушився. Також для майбутнього куща винограду важлива ще й підв'язка. Мало того, що ми оставляємо два пагона або один, щоб вони росли вертикально вгору, вони повинні так бути і підв'язані. Якщо у вас пагін буде рости ось так, як у мене ріс, просто на цей участок я заходжу не часто, приблизно раз у місяць, можливо, трошки частіше. Коли він у вас лежить в горизонтальному положенні, в нього починають просинатися пасинки за рахунок полярності. І ось ці пасинки будуть практично по всій довжині вашого кущика. Тому обов'язково підв'язуємо. У мене тут поки шпалери немає, я позабивав такі кілки десь по 1,30 м. І тут ще якісь поставлю розпорки, поки не буде більш такої стабільної шпалери, і буде кущик вигонюватись так. Далі питання, скільки ж його потрібно вигонювати, який він повинен бути у висоту. Я думаю, що до 4 метри буває таке, що саджанці ростуть, ну це вже лишнє. Я думаю, що якщо він виростає до 2 метрів, далі можна його чеканити. Коли появлятимуться ось ці бокові пагони, поки він 2 метри в мене не набере, то я їх буду повністю виламувати або оставляти по 2 листа. Коли він вже набере висоту 2 метри, він тоді ще й потовщиться, звичайно, тоді я вже буду трохи йому оставлю більше пасинки, для того, щоб вони вже годували ось це стебло, яке вигналось. Також, як я вже сказав, потрібно ще слідкувати за хворобами і обробляти його частіше, чим виноград, на якому вже є ягоди. Тому що краще, щоб була перестраховка, і якість вашої визрівшої лози напряму зависить, наскільки виноград не боліє. Тобто лоза повинна бути чиста і визрівання буде тоді на максимумі. Зараз це у нас кінець червня, ще я буду трохи його удобряти. По листу я думав, сьогодні вже не встиг, а завтра буде обробка у нього Плантофол 20-20-20 з рівними пропорціями. Потім, я думаю, що так ще можна його обробляти цією підкормкою тижня два, десь до середини липня. Потім після середини липня вже обробки такої робитися не буде, особливо азотними добривами. Ще я думав його полити курником, тобто курячим пометом, переброжений з водою. Також це можна робити десь до середини липня. Але також дивіться ще по вашому кущику. Якщо ви бачите, що кущ лоза така, що потрібно його підживити, то можна його і підживити. Буває таке, що в цьому році, ви знаєте, що було часті заморозки, лоза була, верніше виноградні кущі деякі попримерзали і почали знову виганяти нову лозу. Якщо ви бачите, що та нова лоза, яка виганяється, дуже товста така, то азотними добривами можна і не удобряти, тому що буває таке, що після сильного стресу виноград після підмерзання виганяє таку товсті такі пагони, як палець, потім вони до осені і так не визрівають, і все одно навіть може кущ повністю пропасти. Так що теж треба дивитися, які кущі потрібно удобряти, які краще взагалі не удобряти. Це у мене трьохрічний кущ подарка Нікополю. Постійно він у мене підмерзає, а потім знову відходить. О, навіть цвіту не вхопив.
Тут у нього більше 5 пагонів, напевно. Що я зроблю? Ось ці два пагони я по-любому оставлю. Ще ось цей третій, такий він товстенький. Далі, незважаючи на те, що він вже трохи виріс, я ось ці пагони, всі остальні сікатором позрізаю. Зараз не зріжу, бо з собою не брав сікатора спеціально. І буде він у мене рости тільки в три пагони. В три двадцятки теж я його побризкаю, оброблю, але один раз, щоб краще не перестаратися. Щось у нього не дуже визріває лоза, потім вона не дуже зимує і він постійно відбиває її знизу. Ну, можливо, це із-за того, що росте в спартанських таких умовах. Так, ще трохи похвалю два такі неукривних сорта чи гібридні форми, як Ютал та полуничний. Ростуть вони у мене взагалі без шпалери. Зараз шпалеру немає часу робити і підв'язані вони як-небудь. Так, дивіться, яка у полуничного гроняка гарна. Листя в нього як лопухи, і грони ось такі здоровенні. У Ютала грони менші, але, як ми бачимо, виноград росте навіть без відіум, без нічого. Ну, звичайно, я йому обробки роблю, але навіть при такій загущеності все добре. Вже виросли чудові саджанці із рататуя. Також у нас є пам'яті вчителя, чудові ще саджанці із полуничного або клубнічного. Також є два види ось там безколючкової ожини, начиста Primark Freedom. Каталог на саджанці, які будуть, буде розміщений у шапці профілю та в першому закріпленому коментарі під відео. Всім до побачення.